Всім привіт! З вами я, Блудов Олександр, і компанія «Автоатмосфера». Сьогодні я вам підготував такий звіт, яка вантажівка в Україні зараз заробляє по всій Україні і яка зможе заробляти ще більше, якщо ви послухаєте моїх порад. Дивіться, найбільш популярні автомобілі для перевезень у нас зараз це тентовані автомобілі і зерновози. На них найбільше всього вантажів. Всю інформацію я брав з сайта Dela, тому що у Делі є одна перевага. Вони зразу пишуть, скільки платять за один кілометр замовники. Що ми маємо? Ми маємо, що автомобіль до 2 тонн тент. Середня вага загрузки 750 кг, а середня ціна по Україні 6,64. Якщо у нас дизпалива візьмемо 10 літрів 5,20, то у нас вийде гривня 40, ми заробимо на цьому вантажі. І ще така фішка, що якщо ви хочете на цій машині заробити, то вам потрібно брати 3 вантажа. 2-3. Тоді щось буде вам залишатися. Йдемо далі. 2-3 тони. А, ще забув сказати, що у тента повинен бути гідроборт обов'язково. Це має переваги при загрузці і таким чином ви знайдете більше вантажів. Що таке тент? Ну, для тих, хто не в темі. Тент повинен зніматися для того, щоб можна було погрузити вантаж зверху і збоку. Йдемо далі. 2-3 тони. Середня ціна 10,39. Залишається 6,40. Потім йде у нас до 5 тонн 9,63, до 7 тонн 16,48, до 10 тонн 14,75, до 13 тонн 14 гривень і двадцятки 17 гривень залишається. Тут всі ціни ви бачите, я не буду кожну ту ціну вам розповідати. Що цікавого я побачив? Я побачив, що сама класна машина на зараз по Україні це 5-7 тонн. Тому що платять 25,48. Середній розход палива 18 літрів, це 9 гривень на кілометр. 16,48 пісня. В усіх інших випадках це чому вона класна? Тому що за цю ціну ми взяли вантаж, не збираємо вантажі по всьому місту, по області, щоб у нас було краща ціна. Сіли, поїхали, заробили. Але Вантажів зараз, ну, складно знайти, чесно кажучи, дуже-дуже мало. У мене десятка рефрижератор, я їжу по 35 гривень за кілометр, але по 40-45, але коли є вантаж. <laughs> В іншому випадку я їжу по такій ціні. Тому що на реф роботи ну дуже мало. Тому що потрібно становитися під замовника на фірму, котра займається перевезеннями продуктів питання. Фрукти, м'ясо, риба, ну і так далі. Що по зерновозам? Зерновози зараз це нормальна тема. Залишається майже 35 гривень за кілометр. Це дуже класно. Дуже. Це у два рази більше, ніж мій тент. Тому по-любому я буду брати навесні полуприцепа зерновоза. Трал 50 гривень, негабарит 70 гривень. І ще я замітив одну цікаву річ. Чим більший пробіг, тим менше нам хочуть заплатити за нашу працю. Ось такий ось графік. Тут кілометри, а тут гривні за кілометри. 1000 кілометрів мені пропонують 30 гривень, 500 кілометрів пропонують 37 гривень мені, 200 кілометрів пропонують мені там 45 гривень. І я прийшов до такого витяга, виводу, <laughs> що я краще проїду менше, але за більш високу середню ціну. Я усім пропоную думати не скільки вам заплатять за фрахт, а думати, яка середня ціна за кілометр на цей фрахт у вас виходить. Тоді буде все добре. Всім високих фрахтів, високих середніх цін, дешевого дизпалива і рівненьких доріг. Побачимось, пока.